大家好，我在这儿学汉语。我知道你见这样的。
Що за хуйня? Всім привіт, друзі! Ви зайшли на цей YouTube канал, і з вами я, ваша сестричка. І сьогодні я хочу вам задати питання. Чи стикалися ви з проблемою того, що ви не можете виконувати задачі, які потребують дуже великих мозгових зусиль вдома? Можливо, ви вважаєте, що у вас актуалізація СДВГ. Я не знаю, на скільки відсотків це окей, але особисто я дуже важко концентруюсь на реально важких мозкових процесах вдома. І тому я винайшла для себе новий метод. Можливо, ви хотіли діти кудись свій продуктивний продуктив. Я дуже заряджена людина, але я не знаю, куди діти мій продуктивний продуктив, тому що, знаходячись вдома, я відчуваю нереальну зону комфорту і я дуже-дуже лінива. І саме тому я почала робити ці справи в транспорті. Для цього вам потрібна тільки ваша дорога від точки А в точку Б. Бажано, щоб це було 25 хвилин. Особисто в мене в житті так, що я цей путь проходжу два рази на день – на роботу та з роботи. Коли ви заходите в ваш транспорт, одразу забігайте та займайте собі місце. Тепер у вас є 25 хвилин для того, щоб почати виконувати вашу суперзадачу. І цей час насправді дуже оптимальний, тому що дуже багато психологів радять виділяти саме 25-27 хвилин на складний мозговий процес. На початку ця ідея вам може здаватись дурнуватою, але я вам кажу, вам треба тільки засвоїти цю звичку, і ви вже будете кататись в транспорті просто для того, щоб подумати. Щоб вам було спокійніше, вімкніть свою улюблену музику та сконцентруйтесь на задачі. Цей метод особливо класно працює, коли в транспорті дуже багато людей і ви хочете зануритись в свій світ, але не розумієте, як піти. Так от, цей метод вам може допомогти. Ви включаєте музику, концентруєтесь на дуже складній задачі і виконуєте її за той проміжок часу, коли ви їдете. До речі, цей час не страшно витратити в випадку, якщо вам перехочеться це робити. Тому що проміжок, де ви їдете в транспорті, зазвичай не включається в ваш план дій. Але якщо ви все ж таки зробите цю задачу, ви навпаки будете в виграші, тому що у вас є одна зроблена справа більше. І насправді цей метод буде працювати, навіть якщо ви стоїте. Можливо, ви теж бачили немало людей, які читають щось або роблять, знаходячись в стоячому положенні. Неважливо як. Насправді цей метод не потребує дуже багато інформації. Вам тільки варто спробувати це і оцінити. Тому що зазвичай люди думають, що це нереально важко зайнятися чимось Корисним в транспорті, почати читати книгу. Тож спробуйте, чому б ні? Залишайте під відео свої відгуки про цей метод, чи вдалося вам, обов'язково його спробуйте і підписуйтесь на цей канал. Ми зможемо подолати продуктивний продуктив і залишатися класними завжди. Бажаю вам гарного дня, до побачення!
Fly me to the moon.